Привіт, малята! Відгадайте загадку. Все пухнастим снігом вкрила, луки, ріки, гай, дома, білий ліс і поле біле. Це до нас прийшла зима. Вірно, малята, до нас прийшла зима. А після якої пори року приходить зима? Вірно, зима приходить після осені. Зима має трьох братів місяців. Давайте їх назвемо. Перший місяць – грудень, другий місяць – січень і третій – лютий. Так як називається перший місяць зими? Він саме зараз вступив в свої права. Так, перший місяць зими називається грудень. Розумнички. Дітки, а зима яка? Вітряна, білосніжна, морозна, люта, срібляста, холодна, тріскуча, весела. Дітки, а давайте пограємо в гру, яка називається «Склади речення». Я буду називати слова, а ви з них повинні скласти речення. Тож починаємо. Слухаємо слова неба, з, сніжинки, падають. Складіть речення з поданих слів. З неба падають сніжинки. Далі слухаємо слова, з яких потрібно скласти речення. Земля, снігом, вкрилась вся. Складаємо речення. Вся земля вкрилась снігом. Далі. Зима, діти, приходу, радіють. Складаємо речення з поданих слів. Діти радіють приходу зими. Далі. Снігову, діти, бабу ліплять. Складаємо речення з поданих слів. Діти ліплять снігову бабу. Далі. З, дітлахи, катаються, гірки, весело. Будь ласка, складіть речення. Дітлахи весело катаються з гірки. Молодці. Дітки, послухайте уважно загадку та відгадайте її. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води.
Хто це? Вірно, це сніжинка. Малята, а ви знаєте, чому сніг саме білого кольору? Ні? Тоді послухайте легенду про сніг. Легенда про сніг. Одного разу з'явився сніг. Він не мав кольору, і коли була зима, то люди його не бачили. Пішов він до фіалки та й каже: «Фіалко, дай мені свій гарний фіолетовий колір, щоб я був такого ж кольору». А фіалка відповідає: «Цей колір тільки мій, і я не хочу, щоб його хтось мав інший». Пішов сніг далі шукати собі колір. Довго він блукав і натрапив на троянду. Каже: «Трояндо, у тебе такий гарний колір, як у королеви. Чи можеш ти зі мною ним поділитися? Вибач, але якщо ти будеш мати мій колір, то всі будуть захоплюватися не лише моєю красою, а й твоєю. Тому я не дам тобі свого кольору». Ще в багатьох рослин просив колір снігу, та з ним ніхто не поділився. Пішов сніг далі з поганим настроєм до лісу. Зустрів його підсніжник та й питає: «Чому ти такий сумний?» Сніг розповів йому історію пошуку, а коли закінчив, то підсніжник йому запропонував свій колір. Сніг був дуже вдячний квітці, і коли він взимку випадає, то зігріває підсніжник в знак подяки. Малята, ви щойно прослухали легенду, а зараз дайте відповідь на такі питання повним реченням. Чому сніг хотів мати колір? Наступне питання. Які квіти не захотіли поділитись своїм кольором з снігом? Далі, яка квітка запропонувала снігу свій колір? І останнє запитання. Що робить сніг для підсніжника в знак подяки? Ось і закінчилась наша сьогоднішня зустріч. Ви гарно слухали та відповідали на мої запитання. Сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, малята, і до нових зустрічей!